Всім привіт! Сьогодні хочу скористатися моментом і трошки поговорити про наш благодійний проект, де студенти знайомляться з основами PowerPlatform та Dynamics триста шістдесят п'ять. І на курсі вони бачать, як різні ролі допомагають проектам реально працювати. І сьогодні ми зупинимось на одній з таких ключових ролей, але часто непомітних. Якраз цю роль ми дуже часто розбираємо зі студентами на наших дзвінках. Як ви вже зрозуміли, йдеться про функціонального консультанта, того, хто стоїть на перетині бізнесу, так, платформи, а команди розробки, і без кого проект не запрацює. Ця тема, я думаю, буде цікава тим, хто думає про кар'єру в цьому напрямку, а також розробникам, які вже працюють з Dynamics або PowerPlatform, так, і хочуть зрозуміти, хто і навіщо взагалі допомагає перетворювати ці бізнес-вимоги на робочу систему. Отже, коли ми говоримо про Microsoft Business Applications, важливо розуміти, що це не одна система і не один продукт. Це екосистема, де Dynamics триста шістдесят п'ять, PowerPlatform, Dataverse, Microsoft триста шістдесят п'ять та Azure працюють разом. І роль функціонального консультанта полягає не просто в знанні одного модуля, а в розумінні, як ці компоненти взаємодіють і яку бізнес-задачу вони разом вирішують. Отже, з точки зору Microsoft, функціональний консультант – це не просто аналітик і не просто менеджер, це людина, яка однаково добре почувається, скажімо так, у двох світах – бізнес-процесів і можливостей платформи. І саме ця людина пояснює бізнесу, що система може робити стандартно, а команді, чому саме це потрібно реалізувати. Це як міст. Якщо його немає або він слабкий, то з'являються непорозуміння, також зайві кастомізації і переробки. Основні принципи взагалі Microsoft – це fit to standard, всі ви про це знаєте, так як працюєте, так, з цією екосистемою. Ключовий принцип – це відповідність стандартам. Саме філософія впровадження, і функціональний консультант повинен уміти не тільки почути вимогу клієнта, але і сказати: так, ми можемо це зробити, але стандартним способом. Або ця кастомізація принесе більше шкоди, ніж користі. Для розробників це критично, бо кожна зайва кастомізація – це по факту майбутній технічний борг, який може з'явитися. Роль консультанта, взагалі, велика частина роботи функціонального консультанта – це живе спілкування з бізнесом. Це і воркшопи, і уточнення, і запитання, а чому саме так? І після цього йде трансформація цих процесів у якісь уже реальні налаштування, тобто форми, бізнес-правила, логіку, ролі доступу. Дуже важливий етап – це, якщо перекласти так, користувацьке приймальне тестування і навчання користувачів. Без цього навіть ідеальне рішення не злетить. Отже, як ми можемо бачити на слайді, так, що протягом життєвого циклу проекту функціональний консультант збирає вимоги і Розробляє функціональний дизайн, дизайн рішення. Також він впроваджує систему згідно з дизайном, забезпечує якість та впровадження і постійно вдосконалює та підтримує всю систему після запуску. Отже, як висновок можна сказати, що функціональний консультант відіграє ключову роль на кожному етапі, забезпечуючи відповідність рішення потребам бізнесу. Якщо будемо говорити про основні функції, так, як я вже сказала, в принципі, це проведення воркшопів, фасилітація зустрічей для збору вимог та обговорення рішень, також мапування, документування поточних і майбутніх бізнес-процесів, налаштування модулів Dynamics триста шістдесят п'ять та PowerPlatform, допомога з кінцевими користувачами у тестуванні рішення і також проведення тренінгів для ефективного використання системи. Якщо ми візьмемо не те, що порівняння, взаємодію, так, функціонального консультанта і розробника, дуже часто конфлікти в проектах виникають не через технології, а через різні фокуси. Дуже часто ці фокуси розходяться, розробник думає, як реалізувати, функціональний консультант, чому це потрібно і яку цінність це дає. Коли ці ролі доповнюють одна одну, рішення стають простішими і стабільнішими. Отже, консультант зосереджений взагалі на бізнес-цілях, а розробник на технічній реалізації. Консультант розуміє потреби бізнесу, розробник перетворює їх на код. Консультант визначає цінність, розробник забезпечує її функціонування. Вибачте. Переходимо далі. Якщо дивитися взагалі на відповідальність, так, то PowerPlatform суттєво розширила відповідальність функціонального консультанта. Тепер він не лише описує рішення, а часто реалізує його сам через PowerApps чи PowerAutomate. Цьому можна так подякувати LowCode рішенням. Але разом із цим з'являється новий виклик. Це не що ми робимо, а як і за якими правилами ми це робимо. Тобто governance, важливість стратегії управління для контрольованого розгортання. Треба думати не тільки як зробити, а як це масштабувати і підтримувати. Для розробників це означає більше фокусу на складних кейсах, а не на рутині. Що стосується критичних hard skill ів функціонального консультанта, дуже часто ламається стереотип, тому що багато хто думає, що це не технічна роль. Але у Microsoft екосистемі консультант уже бере на себе технічну частину, тобто він може налаштувати певні процеси. Він має думати про розуміти бізнес-логіку модулів. Наприклад, якщо ми візьмемо там sales, так, як ліди перетворюються на можливості, де виникають обмеження стандарту, що краще чіпати, а що краще не чіпати взагалі. Також дуже важливо, щоб функціональний консультант розумів Dataverse, так, як будувати модель даних, які рішення сьогодні вплинуть на масштабування Завтра. Тобто для розробників тут важливий момент, коли консультант не розуміє Dataverse, з'являються дивні вимоги, які потім, всі ми знаємо, так важко оптимізувати або інтегрувати. Третя важлива функція, так, це безпека, тобто security ролі, бізнес-юніти, доступи – це не технічні дрібниці, а частина бізнес, бізнес-логіки. І якщо ця безпека буде погано спроєктована, відповідно будуть з'являтися постійні баги і запити, чому, чому я цього не бачу або чому це не працює. Функціональний консультант у Microsoft – це технічно підкована роль. Саме ці скіли дозволяють говорити з розробниками однією мовою і уникати нереалістичних рішень. Якщо ж ми перейдемо до софт-скілів, так, софт-скіли у цій ролі – це не про приємно поговорити. Це інструменти управління. Функціональний консультант постійно працює з протиріччями. Бізнес хоче швидко і максимально, команда стабільно і правильно. Тут важлива фасилітація, тобто вміти поставити правильні запитання, саме такі запитання, які допоможуть бізнесу самому зрозуміти, що деякі рішення, наприклад, не є оптимальними. І ключове слово ownership. Консультант не просто передає інформацію далі, він відповідає повністю за функціональне рішення цілком. Саме ці навички перетворюють хорошого консультанта на експерта, дозволяючи ефективно вирішувати складні завдання та будувати міцні відносини. А якщо ми подивимось на основні помилки, саме більшість проблем у Microsoft проектах – це не про баги, а про неправильні рішення. І це майже ніколи не проблеми платформи. Потрібно звертати увагу, перше, на over-customization, так, тобто коли кожну бізнес-примху намагаються реалізувати кодом, замість того, щоб адаптувати процес. Тобто вносять дуже багато кастомізацій. Друга – копіювання старих систем. Dynamics впроваджують як сі ар ем, але хочуть, щоб він часто працював як Excel, наприклад. І тому потрібно чітко розуміти, що і як налаштовувати, як працює, і відповідальність так кожної ролі. І третє – ігнорування кінцевих користувачів. Дуже часто користувачі не приймають систему, тому що технічне рішення, воно, наприклад, не має сенсу. Тобто з користувацької точки зору обов'язково потрібно тестувати, тестувати будь-які рішення, тому що буває так, що ідеально технічно написано, але немає, скажімо так, оцього відчуття правильності, коли юзери вже користуються цими процесами. Завдання функціонального консультанта – зупиняти ці речі якомога раніше. Для розробників функціональний консультант – це не додатковий шар, а захист від хаосу. Коли ця роль сильна, вимоги стабільні, контекст зрозумілий, а архітектура Більш чиста. І що важливо, з'являється простір для інженерних рішень, а не постійного латання, скажімо так, якихось прогалин, так, гепів. Дуже часто саме консультант має сказати бізнесу, що це технічно можливо, але стратегічно неправильно, тому що консультант – це та людина, це місток між бізнесом і між командою. Взагалі роль функціонального консультанта – це така школа системного мислення. Ти вчишся бачити не окрему задачу, а всю систему. Саме тому багато solution-архітекторів у Microsoft проектах виходять саме з цієї ролі. Вони розуміють і бізнес, і платформу, і наслідки рішень. І для розробників це може бути логічним наступним кроком, якщо хочеться ширшого впливу. Розвиток взагалі функціонального консультанта, так, він передбачає постійне поглиблення знань та розширення відповідальності. Неможливо вивчити, наприклад, за місяць технологію і потім думати, що п'ять років ти будеш, скажімо так, користуватися тільки цими знаннями і більше нічого вчити не будеш. Тобто ці ролі – це про те, що потрібно постійно, постійно заглиблюватись глибше, вчити більше, читати, дізнаватись, бути в тренді, тобто слідкувати за останніми оновленнями, так, новинками, і від цього розширяти свою відповідальність і рости. Для кого взагалі підійде цей шлях? Важливо чесно сказати, що ця роль не для всіх. Якщо хочеться працювати без комунікації і відповідальності за рішення, краще залишатися в чисто технічній ролі або шукати себе десь в інших ролях. Але якщо цікаво впливати на продукт, впливати на процеси і на результат, функціональний консультант дає дуже широкий простір. І основні які takeaway, так, те, що ми можемо якісь винести інсайти, функціональний консультант – це не помічник і не перекладач. Це роль, яка визначає, чи платформа стане бізнес-активом або ще однією системою для галочки. І саме тому ця роль є, стає критично важливою у складних Microsoft проектах.
Якщо у вас з'явилися запитання по даній темі, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па!